За допомогою творчості можна зберегти пам'ять про людей, про події.
Гості, які ось-ось завітають до нас у студію, за допомогою творчості бережуть пам'ять про мирний український Маріуполь.
Mariupol Classic – це єдиний фестиваль класичної музики, який існував у Донецькій області. Через окупацію міста життя фестивалю зупинилося.
Та цьогоріч Mariupol Classic все ж відновить свою роботу мистецьким проєктом «Моє дитинство вбите на війні».
Усі подробиці дізнаємось від авторки проєкту Олени Соловей та його композитора і аранжувальника Рубена Толмачова. Я зустріну. Пані Олена, пан Рубен, раді вас бачити у нас у студії.
Навзаєм.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Прошу, прошу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку. Будь ласочка.
О, дякую.
Ой, дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Проєкт «Моє дитинство вбите на війні».
Залюбки. Да.
Яка основна його ідея і мета, і як він пов'язаний з фестивалем Mariupol Classic?
Ну, напевно, пані Олена, як такий ініціатор цього проекту, я тільки виконавець, краще про це скаже.
Взагалі, цей проєкт виник десь після 9 місяців війни, тобто, коли сформувався вже певний погляд на багато речей, коли ми повністю, знаєте, стикнулися з тим, що у нас в країні робиться, які трагедії стаються з людьми, з людьми, які поруч, з людьми, які далеко. І все це дуже сильні емоційні переживання для кожної людини, і для нас, і для наших дітей в першу чергу. І ми дуже багато спілкувалися з нашими дітьми, з їх батьками. І з часом я зрозуміла, що у нас є така емоційна потреба оце все горе виспівати, розказати про це через емоцію,
Проспівати.
Угу.
проспівати, пережити.
Це терапія така дуже сильна.
Це, да, так, це певна терапія і для наших дітей, я думаю, і для слухачів. Тому тематика цього проєкту дуже болісна. Тобто там нема ні одного такого радісного і світлого номеру. Там кожен номер присвячений трагедії.
Угу.
Наприклад, коли батьки втратили дитину, коли діти втрачали батьків, загибелі воїнам, загибелі наших митцям, які пішли на війну, що ми втрачаємо найкращих, так? Тобто нашу еліту, нашу творчу еліту, люди, які пішли і віддали життя, людям, які були вимушені поїхати з своїх домівок, кинути все. У цьому є спеціальний номер, він називається «Київський вальс». І взагалі, тобто, Це така, як це правильно сказати, не схематична, а
Ну, історіографія в піснях.
Угу.
Тобто,
історіографія першого року війни в піснях.
да, насправді,
Як все починалося?
І це дуже важливо, бо кожен проживав початок війни по-своєму і
Угу. Так.
саме так.
може не знати про трагедію. Детально чули про трагедію Бучі, про трагедію Маріуполя,
Саме так. Да.
Так.
трагедію Херсона. Саме тому важливо про це згадувати.
Але що саме відбувалося, так?
Тут навіть, ну, як для мене, для нас, як для музикантів, дуже цікавим було саме той зріз пісень, поезії, який виник
Угу.
Під час перших днів війни навіть.
супротив якимось алгоритмам, там, скажімо,
Угу.
Угу.
шоу-бізнесу чи щось таке. Сплели і народилися ті мелодії і ті слова, які насправді от війна, трагедія їх на поверхню ці пісні, і цих артистів, і цю поезію, а це поезія Ліни Костенко, вона просто підняла.
Ой, клас.
І люди надихалися цими піснями, вони їх співали. Та ж сама «Калина», той самий гімн, який ніхто там далі третього рядка слів ніхто ніколи не знав.
Ніколи не знала, це правда.
Тепер всі три куплети, будь ласка, да.
Так тепер знає не тільки Україна, а весь світ, і вся
Да.
І всі співають, так.
Європа, <laughs> всі тексти, так.
І наше намагання, от скульптура цього проекту, це взяти от ті хронології по місяцям, яка пісня була от на самому початку, яка була в другій, в третій, після Бучі, після
Хронологію. Перший.
Тобто кожна пісня відображає настрій того всього, що відбувалося
Ірпеня. Да.
Так, да, особливо перший блок, от з чого починається, там і Стефанія, тому що
в той період Маріуполя.
Угу.
це була перша перемога, перший такий світлий прорив, да, України, вона там теж є, там і Вакарчук, пісня
Так.
Ну да, там
«Гілля калин», тобто те, що теж
Угу.
треба прийти, послухати і подивитися, це такі...
звучало. Так, у мене немає дому, тобто все, що співали наші діти поза репетиціями, все, що
Все, що співала вся країна, насправді, так.
Да, да.
співала сама країна, да, і те, що потреба, коли ми дітям нашим сказали, що ми будемо це писати, вони були неймовірно щасливі, тому що як, да, справді, ми оце, те, що ми от співали, те, що ми слухаємо, ми тепер самі це зможемо показати. І ми ще пояснили, що це буде не просто спів пісні, що ми будемо це відігравати на сцені як справжній театральний проєкт, переживати. І вони були і в захваті.
Я правильно зрозуміла? Тобто на сцені головними героями будуть лише діти, і співати будуть діти.
Звичайно.
Це
Так,
Да, ми ж керівники дитячих колективів.
буде... Тобто голосами дітей це все буде звучати.
Звичайно. Та це
абсолютно.
Клас!
діти для дітей і
Так, чому моє дитинство вбите на війні? Ми довго думали над назвою. Ми зразу зрозуміли, що це буде поезія одної нашої, я взагалі її обожнюю, Ліни Костенко. І всі вірші це її. Вірші, які були написані до війни, деякі вірші написані вже під час війни. Ми їх теж використали. І, до речі, голосом цих віршів є Відома українська акторка дубляжу Катерина Буцька. І вона є одною з найліпших подруг вашого колеги в минулому Паші Лі, який
Угу.
Де він, здається, працював тут
загинув. Він
Так.
ведучим на
працював, да.
Так.
Він загинув 6 березня. І це все було, це наша особиста трагедія, тому що ми теж були знайомі, це всі ми разом з Катєю теж переживали. І він там є теж в цьому проєкті, його фото і йому посвята спеціальної пісні йому і за ним артистам, які загинули.
артистом.
Це пісня «Чому квіти мають очі» Джамали. Ось такий відгук творчий, тому що ця пісня теж із такого особливого фільму «Поводир», якщо хтось його бачив. Якщо хто не бачив, дуже рекомендуємо для перегляду, тому що це шедевр української кінематографії, ми так вважаємо. Ось, і тому ця пісня саме була взята звідти і проспівана в нашій вже версії, і вона, всі пісні підкріплені тематичним віршем. Тобто цей вірш, він вводить в те, що буде в пісні.
Так, все, не спойлеріть далі.
Да. <laughs>
Мені здається, краще просто прийти.
Да, в суботу, 21 числа, будинок архітектора.
Обов'язково дітям, обов'язково, так? Всім. Так, я хотіла, знаєте, що запитати?
Да.
Рубене, я знаю, що ви брали участь у Mariupol Classic фестивалі, правильно? Як цього року ви долучилися до цього фестивалю? Чи тримаєте зв'язок з організаторами колишніх цих фестивалів? Чи направляли вони вас? Чи вони допомагають у створенні? Розкажіть, будь ласка, про це.
І яка згадка про те, коли їздили тоді в Маріуполь?
Да, значить, підемо по хронології. Значить, ми були в Маріуполі з вокальним колективом «Енсаунд» джазовим в, дай Боже мені не збрехати, здається, це був 20-й рік, чи може навіть 21-й рік, у вересні. От. І це був надзвичайний майданчик, це розбомблена синагога. Ми ж знаємо, що Маріуполь вже пережив в 2014 році всі ці речі. І місто виглядало квітучим, місто виглядало дуже затишним, дуже, але, звичайно, деякі сліди тієї ще війни вони були. І нашим майданчиком була розбомблена синагога, і це були дуже, знаєте, такі змішані відчуття з одного
Ну, синагогу, заради справедливості, насправді, вона зруйнована була ще до того.
до того. От бачите, я,
Вона там вже зруйнована як 80 років, але її спеціально як пам'ять залишили в тому вигляді.
да. І такий був, знаєте, концерт джазової музики, квітуче таке на березі моря місто, але от ті руїни і от та вся, що навколо, вони давали певний присмак Певний присмак, тому я це дуже добре пам'ятаю. Я дуже добре пам'ятаю людей, ну, перш за все, Василя Крячка, який був і є, власно кажучи, ідеологом фестивалю. І коли цього року теперішній арт-директор Саша Пірєєв запросив нас до цього проєкту, мені відразу, от ремінісценції з того, з 21-го року мені прийшли, і ми залюбки прийняли участь. І, слухайте, ну, я завжди думав, ну, не то, щоб думав, але наодинці сам з собою, що культура – це є обличчя, дійсно так і є, культура – це є обличчя нації.
Угу.
І це не слова, і це не проформа, це дійсно так працює. От ми за останні, ну, от за ці роки десь вже під 150 концертів, починаючи з Талліну і закінчуючи Південною Кореєю, благодійних відспівали з нашими колективами. І це працює. Підходять люди і кажуть, що після от вашого концерту ми завжди будемо десь, знаєте, там в глибинці Нідерландів чи Бельгії, ми завжди будемо тепер розрізняти, як звучить російська мова і як звучить українська мова. Що таке українська музика і що таке російська музика.
Так.
Ми вже ніколи це не переплутаємо. Да? І це є наша робота. Це є наша робота, і ми дякуємо Господу кожного дня, що ми маємо можливість, і, ну, звичайно, і нашим воїнам, що ми маємо можливість робити свою роботу тут і зараз.
Господу і нашим воїнам. Це зараз наші ангели-охоронці.
І для дітей це надзвичайно важливо, що вони відчувають себе корисними своїй державі. Знаєте, я як музикант, я завжди, тим більше людина, що ще застала Радянський Союз, я завжди уникав в своїх якихось спічах оцих формальних таких речей, але насправді так воно і є. Працюємо на державу, і слава Богу.
Дякуємо вам за розмову. Нагадайте швиденько, коли і де саме пройде фестиваль.
Нагадуємо, будинок архітектора в центрі міста Київ, субота, 21 вересня, 17:00, хорова капела «Дзвіночок», хор «Вогник» Київського палацу дітей та юнацтва, «Моє дитинство вбите на війні».
Дівочі.
Приходьте, буде дуже сильні відчуття, бо ми разом.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо.
У нас в гостях були авторка проєкту «Моє дитинство вбите на війні» Олена Соловей та його композитор і аранжувальник Рубен Толмачов.